Так я зараз. Ну, я не потребую, тому що мені зараз 35 якраз. А я там просто. Так. А хто каже, завтра поїхав? Це воно,
Запрошую вас гості.
Цього скільки років?
Запрошую вас гості.
57 ще 3 хвилини.
Всю табличку можна змінити.
Я Василь дала.
Так, вона є.
Доброго дня. Починаємо засідання нашої вченої ради. Зробимо таким чином. Спочатку буде трошки різне, потім порядок денний, а потім знову трішки. Що я хотів прокоментувати, по-перше, це підсумки державної атестації. Я взяв відомості, мені дали відомості по нашому відділу. Можете подивитися. Ну, позитивного, що ми серед всіх інститутів відділення отримали найбільшу оцінку. Негативно, що ми не отримали літеру А. Ну, якщо ви подивитесь, тільки два інститути отримали літеру Б відділення, це наш інститут, Інститут геотехнічної механіки, решта отримали літеру В. Ну, що це буде для нас означати? Якщо позитивний сценарій, це буде означати, що Інститути літери А отримують плюс 10% до фінансування, літери Б плюс 5%, В, мабуть, не отримують, а Б будуть розбиратися, що з тим робити, якщо взагалі не отримали ніякої. А нейтральні нічого не дадуть, буде як буде. Негативні, що може і зріжуть, ніхто що не знає, але будемо сподіватися на позитивний сценарій. Якщо ми подивимось, я думаю, що відділи і служба вченого секретаря нас проаналізують, що у нас було не так. Але якщо коментувати, то, по-перше, по Академії наук, ну, поставилося в мені, мені здається, геть неправильно. Тобто умови були такі, що вони були несприятливі для інститутів Академії наук. Це перше. По-друге, в чому ми провалилися, це, мабуть, участь у міжнародних проєктах і грантах. У нас, окрім досягнення від Веніаміна Дмитровича Кубенка з Національним фондом досліджень, нічого туди фактично не війшло. А 1230 МОН не хотів брати. І там зараховувалися тільки ті дослідження, на які було фінансування. Тобто, якщо по дослідженню хтось десь приймав участь, і фінансування не було, теж не враховували. Ну і що для нас негативно, як для інституту, якщо ви подивитесь другий стовпчик, то середній бал експертів у нас 5,9, да? У нас ще і експерти зарізали. Тобто два експерти дали там, здається, 7,4, а один експерт просто в два рази нижче. Як визначалися літери А, Б, В, Г? Як квартилі. Якщо від 70 до 100, то це була літера А. Від 50 до 74 літера Б. Від 25 до 49 літера В. Ну і остання була літера П. Але я думаю, що ми все ж таки проробили дуже величезну роботу, дуже багато часу на це було згаяно, так? Ну і я хочу подякувати насамперед службу вченого секретаря, тобто Юрія Володимировича Скосаренка. От. І, до речі, в нього сьогодні день народження і ювілей, хочу вручити йому від адресу від нашого інституту.
Потім дуже активну участь приймала Олена Олександрівна Котенко в цьому. Ну і хочу висловити подяку відділу і насамперед відповідальним від відділу, бо вони теж дуже багато часу згаяли, дуже багато інформації давали. От. Ну, але от такі от результати, які є. Це не найгірший результат у нас, але і не найкращий. Ну, нам можна сказати, що такі інститути, як Інститут математики, який за цей період мав три вагомі міжнародні премії для вчених, і Інститут теоретичної фізики отримали теж категорію. Категорію А отримали в основному дві інститути, то мав проекти міжнародні. Це інститут, який відноситься до енергетики. От інститут газу, наприклад, має категорію А. Хоча там в самому інституті на все дуже. Ну, а далі порядок денний. Перший пункт інформації про результати А. Тут включили так перед результати держатестації, я розказав. Ну, що треба зробити? Нам треба, щоб служба вченого секретаря просто проаналізувала, що в нас не так, і до відділу проаналізувала, що не так. Це табличка коротка, да? Там, в принципі, є розшифровки по пунктах і так далі. Тобто, якщо відповідальні у відділах за цю атестацію звернутися до Олени Олександрівни, вона дасть інформацію, що там було зараховано по відділу, що не було зараховано. Там дуже-дуже велика табличка, і це ось файл, там дуже багато інформації. Треба нам просто подивитися, що у нас не так, а міжнародну співпрацю якимось чином треба піднімати. Якщо буде ще одна атестація, то я думаю, і не зміняться умови, то буде так. А, і ще, до речі, як оцінювали експерти. Хто такі були експерти? Ну, прізвища не знаємо, але там по цій процедурі оцінювання було експертами, які не з цієї області, да? Тобто з суміжних областей. Тому, умовно так кажучи, стоматолога оцінював терапевт.
Ну, а тепер дякую. Затвердження нової теми НДР дослідницької групи молодих вчених Інституту у зв'язку з оголошенням НАН України конкурсу для молодих вчених.
Відповідно до розпорядження президії номер 402 від 29 вересня 2025 року об'явлено конкурс, оголошено конкурс на здобуття грантів НАН України дослідницькими лабораторіями або групами молодих вчених для проведення досліджень за пріоритетними напрямками розвитку науки і техніки. Від інституту, значить, є така пропозиція. Групу досвід група у складі Юрчук Василь Миколайович, заступник завідувача відділу докторант відділу геології, Сороченко Олександр Андрійович Анатолійович, аспірант відділу механіки і техніки, Назарчук Юрій Олександрович, аспірант відділу механіки руйнування матеріалів. Значить, вони подають проект під такою назвою «Хвильові процеси утворення і поширення тріщин у нелінійно пружних та в'язко-пружних матеріалах». Ну, тут більш подробна інформація, якщо треба, Юрчук Василь Миколайович може доповнити.
Є питання, якщо до цього часу докторант?
Ну так, не закінчиться.
Ще питання є до Юрія Валентиновича або до Юрчука? Є питання? Ну, що ми повинні підтримати?
Можна підтримати висунення групи.
Висунути, підтримати висунути. Хто за те, щоб підтримати висунути? Проти? Утримався, немає. Одноголосно. А наступне питання порядку денного: затвердження результатів конкурсу на наукові посади. Доповідає Михайло Федорович Сидоров.
Тоді була проведена конкурс на заміщення вакантної посади провідного інженера відділу механіки руйнування матеріалів. Було подано заяву від Дмитрієва Юрія Олексійовича. Сьогодні було засідання конкурсної комісії. Обрали Юрія Олексійовича і просимо затвердити результати цього.
Є питання по Дмитрієву, це ми беремо його з метою допомоги у розробці нової версії сайту. Він буде допомагати і розробляти і сайт журналу, і сайт інституту. З IT галузі людина у нас прийде.
У нас
Ну, Дмитрієва Євгенія Олександрівна 40 років працювала у відділі механіки руйнування. Це її син. Вона пішла, а замість неї ми взяли,
він буде робити сайт.
ну, не те, що робити, а допомагати розвитку.
А що він буде робити після того, як сайт буде зроблений?
Сайт завжди треба підтримувати.
Він у нас буде забезпечувати роботу сайту інституту механіки.
Так, сайт.
Є ще запитання? Що ми повинні затвердити рішення комісії? Хто за те, щоб затвердити рішення комісії, прошу проголосувати. Я проти, утримався, одноголосно. Тепер в різному, мабуть, результати голосування за членів президії, що там відбувалося на загальних зборах. Ну, от Олена Олександрівна зараз так, у повільному темпі пролистає, побачите. Ну, це все є на сайті академії, так, але просто щоб інформація була. Були обрані члени президії, от, були затверджені академіки секретарі відділень. От. Дивіться, дивіться.
На сайті академії відділення ще ніхто нічого не обновив. Ще старі.
Ні, там частково обновили.
Я вчора дивився. Не було.
Поки лише новини.
Мене поки що обновили за запис було. Вони, мабуть, не відразу це роблять. Але оця вся інформація, це є на сайті.
Мабуть, сьогодні.
Може бути.
А ми вчора дивилися.
А, може, ми повинні поздоровити співробітників інституту, які
Та вже поздоровляв у Фейсбуці. Ой, верніше, у Вайбері.
Все одно вітаємо.
Дякую.
Все, да? От. Ну, і в мене маленька інформація про прикладній механіці по нашому журналу. Ну, ми починаємо з цього року, з наступного випуску, що буде, да? Буде обмеження на самоцитування не 25%, а 20%, як вимагає країна. Так? І це було зроблено тому, що, скажімо, таких обмежень, коли став притримуватись журнал Інституту проблем міцності, так, в них показники відразу підскочили, і в них зараз показники краще, ніж у нас. Це перше. Ну і по-друге, в зв'язку з тим, що треба і піднімати нам журнал, і брати участь, пробувати у міжнародних проєктах, треба все ж таки подавати статті на Q2, у два клубі. Поки що ця робота не дуже у нас проводиться. Деякі відділи це роблять, а деякі взагалі. Написали, що багато статей підготували, але правда не проводили. Ну, якось найближчим часом ми проведемо ще нараду з приводу. Це треба робити. Скажімо, у Інституті проблем міцності до таких речей підходять жорстко. Там, щоб підтримати свій журнал проблеми міцності, так, вимагається, щоб кожен співробітник на протязі року здав одну статтю в співавторстві або сам у журнал, у той журнал інститутський. Так? Якщо цього не роблять, то знімається 10% зарплати. Нас поки до цього не доходить, але треба працювати. Я не знаю, яким чином треба стимулювати, щоб подавали статті в наш журнал, подавали. У мене все. Бажаю вам всього найкращого і засідання закрито. Якщо у когось нема чогось ще робити. Нема нічого не візьметься. Тоді всього найкращого. І в четвер, нагадаю, у нас захід.